Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Ми бачимо все більше відео, як колони військової техніки рухаються з країн НАТО в Польщу для подальшої передачі в Україну. Ну, але спочатку прошу вас, підписуйтесь на наше відео, поширюйте їх, щоб більше людей змогло їх побачити, і підтримуйте нашу роботу через Приватбанк і платформу Patreon. На Patreon я маю ексклюзивні відео, кому цікаво, передивіться. Передача зброї і техніки для Збройних сил України – це непроста робота. Наша армія гостро ставить питання ресурсу бойової техніки і озброєння. Ми вимагаємо, щоб вся техніка, щоб вся техніка була відремонтована і мала великий ресурс до наступ... ресурс до наступного ремонту. Техніка з остатком ресурсу в двадцять відсотків нам не потрібна. Дійсно, доїдь спочатку в Україну, потім навчи екіпажі, потім доїдь, потім доїдь до фронту, місяць бойових дій і подавай заявку на ремонт. Ця техніка знову має їхати через всю Україну в Польщу на відповідні ремзаводи. Саме тому в Рамштайні приймаються рішучі рішення, а техніка нам їде не одразу. Спочатку її везуть на ремзаводи відповідні і роблять там ремонт. Відновлюють ресурс. А вже потім ця техніка їде в Україну. І це добре. Всі рішення всіх Рамштайнів виконуються. Але після відповідної підготовки техніки. І зараз це створює могутній потік зброї, що рухається з країн НАТО через Польщу і деякі інші країни в Україну. Я прошу переглянути вас одне з таких відео про переправку зброї з Німеччини і з Норвегії в Україну. Е, мене такі відео надихають. Я їх дивлюсь з великою.
Sørås. Ja, da, fordi vi hadde tidsfrist på tjuefire timer. Det vil si at toget kan kjøre tjuefire timer. Jeg trenger ikke å ta den til meg.
Skal du ha?
Ja, takk.
Hei.
Heiß, Alter.
Blåser mekanisk.
Все буде добре, ми переможемо. Прошу вас, напишіть в коментах, чи цікаві вам будуть такі відео про переправку зброї в Україну. Прошу вас також підтримати нас через е, Приватбанк і через платформу Patreon. На Patreon я маю велику кількість ексклюзивного контенту. На цьому я вам всім дякую. До побачення.